Друзі, дивіться, у нас такий цікавий представник 2015 року. Він дуже ароматно пахне і по описанню цього прекрасного чаю з такою гарною картинкою павича, він має бути просто якийсь неймовірний. У мене зараз є цей опис в руках, і я його читаю. М'який і ніжний шупуер з приємною кремовістю в смаку. Має насичений настій оксамитовий. В ароматі нотки вологої деревини, чорносливу та кориці. Смак глибокий, з відтінками топленого молока, солодкуватий та має горіхову приємну терпкість. Друзі, я такого опису ще не чув.
Да, якийсь прям магічний опис.
Якийсь прям дуже смачний опис, да. Давай його розкриємо.
Давай розкриємо.
Ух. Угу. Да, слухай, сировина прям мені подобається. Листочки такі. Ух, а ну тут.
У-у-у.
Слухай, бруньки багато.
На дракона щось таке світленьке таке.
Да, прям багато бруньки, вона прям така, прям манить, хочеться вже його скуштувати.
Так, для фото. Чик. З іншої сторони.
Так.
Ні, туди нахиляй, бо світи звідти.
Угу.
Угу.
І так ще.
Да, цікаво.
Ого, слухай. Міцненький товариш. Да. Що у нас тут? Ще є така штучечка. Є ще такий опис.
Ну, ви все зрозуміли, да, що тут написано?
Да, я думаю, що всі швидко читаються.
Починаємо.
О, друзі! <laughs> Всі тут, всі зібрались. Реально зараз стан такий, що хочеться зарядитись.
Да, роздуплитись.
Є приємні очікування до цього чаю, не знаю, наскільки це буде правдою, але і виглядає, і в ароматі, ну, все каже про те, що класний чай треба пробувати дегустувати.
В його інтерес.
Промиємо його, не будемо перший пролив пити. Прям смачно.
Що скажеш? Смачно?
Круто. Угу. Угу.
Якийсь фрукт.
Ух, да. Ух.
Ого. Це поки що найсмачніший, який я взагалі нюхав.
Він прямо Да, він прямо сідає, трошки охолоджується і ще солодший стає.
Щось він дуже цікаво пахне.
Ух, невже ми, друзі, дійшли до того, що в нас є зручний класний чай? Не знаю. <laughs> Треба знати.
Ми будемо прям як надо чаювати.
Угу.
<laughs>
Угу. Ого.
Ого, давай швидше, бо вже чорт.
Ого! Це він ще й бодряч, там написано щось за енергію. У мене мурашки пішли зараз по шиї.
Ні, але по цьому, по бруньки має бути бодряще.
Я бачу, щось він. Да.
Цінова категорія цього чаю, хоч він і 100 грам, а дракон у нас Jinyu 357, але вони в одну ціну.
Да.
Да. Як правило, от що я помітив, ті 100-грамові маленькі зручні форми — це більше як маркетинг. Якщо ти будеш переводити, множити на 3,57, виводити в ціну млинця, по цій ціні великий млинець буде набагато краще.
Ну.
А оці маленькі — це просто зручність.
Але.
Але це і таке відчуття, що буде інше.
Да, ми можемо. Просто воно взагалі прикольно тим. Це не сильно важливо, але коли людина бере в роздріб, і особливо ще перший раз, прикольно отримати млинцем, навіть якщо маленький.
Угу.
Да, але більшість маленьких млинців очко.
Да, і це, знаєш, як давати в подарунок те, що ми самі не любимо, не цінуємо. Ну, типу, це як мусор якийсь скинути.
Ого.
Потужний? Ага.
Ну, як для першого проливу.
Ого!
Ага.
Ну, він прям щільний.
Щільний. І він відчувається. Він сильний.
Ух.
І гірчиночка є.
Угу. Смачний. І терпкість є. Ух, такий прям. Чимось схожий на Джин'ю даже.
На Джин'ю.
Міні-Джин'ю. <laughs> Слухай, ну він заварюється в нафту. Це нафтовий пуер.
Дмитру треба спробувати.
Бо в нас є ото 50-грамовий, щось він там у нас по 150 гривень продається, але він сухий, тобто ти його ламаєш, він сипеться і просто, ну, сухе листя, ну, мені не подобається.
О.
Типу, якщо його там проварити, камбучу <laughs> нагодувати, чи просто в термос, людина, ну, не сильно любить, там просто бодрячок і пофіг на смак. Ну, він, да, дає, там енергія є. <clears throat> Але смакової подорожі цієї нема. І тут, що саме цікаво, я прям ламаю його, він щільний. То він прямо такий, це класне пресування, це вже як, ну, для мене маркер, що до нього був особливий підхід в пресуванні.
Ну і нормальна сировина. Щоб ти пресуй, не пресуй, якщо там сухе листя з палками, ну воно буде все одно розсипеться.
Да, він смачний. Але треба швидко проливати, да, оце. Да, друзі, і в наявності є у нас габа, є червоні чаї, є білі чаї, є дахунпао, тігуанінь є, подарункові такі коробочки цікаві є в наявності. Да, ми не лише тут шузалежні. <laughs>
Да, і цікаво, ми навіть вчора ввечері сіли і такі, треба щось вже інше не пуер випити.
Да.
У нас там є якісь два нових чаї, ми читаємо <laughs> обидва пуер.
І голову.
Ну, чайні голови, да. Ух, слухай, я вже відчуваю, щось пішло. Прям якоїсь суперготовності нема, бо вчора тренування було, але зараз треба буде почекати, поки ми доп'ємо це. Ух. Ух, та... Ні, треба розбавляти.
Мої мурахи аж ідуть.
Це щось прям тоненька струйка чорна лється. Ух, який він потужний.
Ні, ну менше кидати.
Менше кидати, да.
Менше кидати.
Ну, є благородність.
Ну, ні, він нормальний, він хороший. Просто його треба буде. От його навпіл поділимо і потім цей. Я проп'ю його геть трошечки, як я п'ю. Там хер є.
Він мені подобається більше, ніж отой високобюджетний гунтін, що ми перший пили.
Да.
Це смачніше.
Ні, той сильно серйозний.
Це теж серйозність є, ти відчуваєш, що він потужний, брунька, все.
Той дуже серйозний.
І терпкуватість, гіркуватість є, але той прям він аж ух.
Да, той дуже серйозний.
Там була якась ця мускатовість, бальзамічність, якась віскі, оце якісь коньячні відтінки, і це все в смаку, я такий, фу, ну це щось прям <laughs> джентльменський чай, а цей прям запуск пішло, ух.
Жук так чик-чик-чик, просипаєшся.
Да, друзі, дійсно, скільки я дивлюсь на ці чаї, багато бруньки, прущий пуер, це вже, мабуть, ну це не може бути випадковістю. <laughs> Це завжди так. Але якщо ти бачиш мало чайної бруньки, це ще не факт, що він буде не прущий. Бо може бути цікава сировина, якісь особливі старі дерева, може там якось він витриматись по-особливому. Ну, але взагалі в більшості випадків брунька — це показник.
Так що, коли обираєш чай, дивись в чайному магазині не тільки на те, як він виглядає, який він опис, яка картинка.
Да.
Подивись на фотки, де прямо от зблизька показаний чайний лист. Багато чайної бруньки, буде хороший запуск, буде прущий чай. Мало, можливо, цей чай ти зможеш навіть ближче до вечора випити і розслабитись, нормально себе почувати.
Да.
Бо це робочий чай. <laughs> Чай роботяг, знаєш, спортсменів.
Тим паче, що опис — це така своєрідна така характеристика, тому що вона дається через людей, через життя, яке людина пережила, таке воно і сприйняття того, що потрапляє, але мінімальне хоч розуміння буде, з чим ти будеш мати справу. Але да, дійсно, зовнішній огляд. Але вчитися треба пробувати.
Топлене молоко.
Треба купляти, пробувати.
До речі, він от щільний-щільний, прямо от щільність дуже на високому рівні.
Топлене молоко, от як я... Да. Мені здається, щоб смак в ньому відчути, його треба менше кидати.
Можливо, це і дає оцю якусь.
Прям там до 5, от саме розсмакувати.
Угу.
Бо тут він прям сильно насичений виходить у нас, але він приємно п'ється.
Угу. Нема відштовхування, він не.
А зараз він почне трохи здаватися, і ми далі в проливах зрозуміли.
Угу.
От уже, він уже м'який оцей ось.
Він не жалить горло, от він прям добре, лагідно приймає. Да, дійсно, м'який смак насправді м'який і ніжний. Просто чаю багато.
Ну, я буду його радити людям, от хто хоче. Там влом якогось чаю, то для початку спробувати. Отакий от можна взяти.
Та я собі таке хочу купити.
Ну.
Да, в дорогу теж чук в кишеню, в будь-який кишеню шортів кинув, спробуй 357. Навіть якщо кудись і в ліс, він буде <laughs> шайба така заважати. Тут розмір. Зручно. Да, бач, той 50-грамовий, він не набагато менший. За рахунок того, що він рихлий, а тут прям чук впресовано так.
Да.
Ух, ну. Да, одразу я спробував, потримав його в руці. Одразу вже, знаєш, є оце відчуття. Береш чай таке, о, варто спробувати. Угу.
Да, друзі, дивіться, хто хоче, швиденько замовляйте, тому що не наступній закупці його немає, да?
До речі,
Це що зараз буде.
ні.
Да, так що доведеться зачекати, тому одного можете вирвати собі ще.
Це поки я публікую ролик, вже тиждень пройде, може буде вже.
А, вже не буду.
Ми ж три ті знімали відео.
Ну добре, я думаю, що ми вже замовимо, а коли ролик вийде.
Да, це треба брати його за основний, один з основних чаїв.
Так що. Да.
І тут підкупає насправді оця обкладинка його малюнок, тому що я дивився серед преміальних шу пуерів.
Є він.
Чисто такий, тільки він там, ну, там продавати будемо по 10 тисяч, <laughs> там дуже дорогий. Але то все-таки трошки інший, це, я так розумію, репліка, можливо, на той чай.
Да, темний. Ух. Давай піалу, поки є чай, пушечний чай.
У нас попробуй чай.
Це чай.
Да.
Мінімум 9 з 10 я йому по всім категоріям можу поставити. Смак класний, класичний, м'який, щільний, ніжний. Є приємна терпкість, приємна гірчинка. З гірчинка, до речі, зовсім легка. Ну, прямо от хочеться пити, от хочеться на кожен день такий чай. І по енергії він прям пішов такий вулканічний. Да, слухай, треба 550 на нього ставиться. Ух, да, це...
Ну, влом його не будемо.
Ні.
Буде, да, цілий.
Так. Це типу, як знаєш, як Джин'ю, тільки ти вже повністю упакований.
Да. В млинцю, да. Так і більше джин'ю великих збережеться. Зараз оці приливи пішли тіше ніжніші, от, да. Його дійсно, якщо будете брати, старайтеся в міру його кидати так. Да, щоб він в середньо, да.
Мені і так подобається. Якби це був середній, ну тобто з бюджетної категорії ми стільки кинули, ми б не могли його пити.
Ну.
Це показник, коли ти кинув багато і його можна пити. Тобто він, типу, як надмірну щільність дає, і все одно в якихось смакових рамок тримається, що він приємний залишається.
Ну, мені от більше подобається, коли він слаб... Ну, бачиш, коли він слабіше стає.
Угу.
Ну, прикольно.
Да.
Він прям м'яко заходить.
Угу. Стабілізувався. Що ти скажеш, як ти його, може, оціниш по смаку, по стану, по аромату?
Да, рекомендую. Ну, смак, він мені такий стандартний, але трошечки вищий, ніж стандартний.
Угу.
Приємний, приємний. Да, схожий на асоціацію у мене всередині шупуеру, але все-таки з такою з міні-зірочкою зверху.
Угу.
Що стосовно стану, от зараз пішло, відчуваю теж. В голову трохи пішло. Не сильний запуск, але у мене завжди трохи пізніше я розганяюся. Да, запах дуже класний, у нього аромат прям. Можна прям посидіти, понюхати, теж, до речі, корисно ці масла.
Да.
Енергія, смак. Да, ну і великий плюс у нього зручність. Ти береш свій млинець. От у мене просто в голові ще такі, я не хочу від цього позбуватися. Сам кайф від того, що коли тримаєш просто млинець в руках. Ну, тут це не стосується там якості чаю чи що ще, але прикольно тримати от цю двіжуху цю.
Угу.
Маркетинг працює цей, <laughs> хочу сказати, да, і на мені самому.
Угу.